Що, час вже відриватися від гаджетів?
Саня, отвлекайся, у нас 5:30, Старт-Up Show, мы продолжаем. Эй!
Добре, тоді відриваємося. Тим паче далі буде інформація про саму Олівію Вайлд, 13-ту.
Вместо лекарств теперь будут существовать нейроновые имплантанты.
Ну а також не забувайте про питання, і ви відповідаєте на нього в рамках нашої вікторини і отримаєте призи та подарунки від Старт-Ап Шоу. Тут починається.
Хотелось бы просто начать историю про красоточку Оливию Уайлд. На самом деле девушка была не настолько грациозна, так сказать, темпераментна в своем подростковом возрасте, потому что она реально была хулиганкой еще той. И да, именно так. В детстве ей приходилось несколько раз убегать из дому. Мало того, она была постоянно в состоянии депрессии от того, что ее родители все время переезжали, ей приходилось менять им, ну, множество школ. И в итоге в лет 14 она оказалась в совершенно чужом городе, поселилась с бандой тусовщиков, рокеров, прям уличных музыкантов, с ними затусила и просто куда-то пропала. После этого инцидента решили родители ее поместить в школу-интернат.
Ну а затим вона якраз у цьому інтернаті знайомиться із театром. Вона вже побачила, що можна потрапити на сцену, а там якраз, я так розумію, що були гуртки і таке інше. Вона починає реалізуватися як актор, початківець. Потім вона допомагає проводити кастинги і таке інше на театральну сцену. І з часом вона вже приходить на новий рівень. Вона починає зніматися у серіалах. А потім все наближається до славетного серіалу «Доктор Хаус», де вона була заявлена в якості тої самої 13-ї дівчини, яка зіграла просто шалену роль, яка не може нас залишити у спокої. Це 100%.
Ой, боже ж мой, успокойся, успокойся. Оливия 4 раза попадала в горячую сотню самых красивых девушек планеты и мира.
Так.
И сейчас вообще ее заветная мечта, на самом деле, написать книгу, а также получить заветный Оскар. Мы тебе, Оливия, желаем всего хорошего. Но только Саню, пожалуйста, с ума не своди больше, ладно?
Подивіться фільм «Трон» за її участю.
США разрабатывают лечебные имплантанты от всех болезней. Действительно, это средство будет пользоваться успехом для людей, которые постоянно болеют. Все почему? Потому что эти именно нейроновые имплантанты, да, они способны опережать состояние болезни и делать так, чтобы человек выздоравливал побыстрее.
А все від нервів. Так, як це відбувається? Тобто американські вчені давно зрозуміли, як і всі інші, що усі хвороби від нервів. І вони вирішили, що треба стимулювати якраз ці нервові клітини таким чином, що вони роблять спеціальні плато, які будуть вшиватися просто до нервових закінчень, точніше, ну, зовсім у тіло, і вони будуть постійно якраз збуджувати і впливати на ці потрібні точки для того, щоб вирішувати багато справ із вашим здоров'ям.
Волокон. Нерв. Мгм.
І в результаті кажуть, що це буде просто феєрична технологія майбутнього, і таким чином можна буде підняти усіх з ліжка, хто там захворів і таке інше.
На протяжении 5 лет DARPA планирует провести испытание этой новой технологии, кстати, которая называется нейромодуляция.
Нейромодуляція!
Мы с вами сегодня в Старт-Ап Шоу также познакомились с новым словом, которое называется нейромодуляция, друзья.
Друзі, настав час винагородити себе за уважність. Отже, заходьте на Nescafe 3in1, M1 TV і обирайте правильну відповідь і отримайте чашку та запас кави від Nescafe 3 в 1. І я пропоную запитання.
Итак, вопрос про фото... <coughs> Поп, <laughs> да.
Що?
Как называлась программа, которая позже была переделана в Photoshop? Итак, Image Shop, Display или Adobe Reader.
Oh my God.
Пожалуйста, вы же, наверное, точно помните, о чем только что говорили.
Так, пригадуйте, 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 і потім клікайте швидко на правильну відповідь на потрібному ресурсі. Затим не забувайте, що у всіх є можливість отримати призи, тому що перший забирає нашу чашку та запас кави той, хто був першим наклікав, так.
Может, я забираю, нет?
Ні, ха-ха-ха.
О, ну, конечно, Люба.
На чужой каравай.
Иди гуляй давай, Люба.
Так, а другу людину ми обираємо рендомно, тому не гайте часу, швиденько заходьте.
Ага. А мы, на самом деле, не теряли время и узнавали сегодня у друзей касательно слова «ньюфаг».
Зірки, зірочки.
Что оно такое, как они думали?
Ньюфаг?
Ньюфаг.
Ну, это новый вид комбинации из пальцев просто. У вас же вроде бы культурный канал. <laughs> В чем дело?
Фаг. Может быть, одежда, мода. Новая шляпа. Какая-то, может быть, новая профессия. Новый туман. Черные глаза. Полосатая березка.
Так, також ми спілкувалися із Максимом Демським, який розповідав про Gogol Fest.
Мета Гогольфесту – це створити в Україні попит і конкуренцію між мистецькими колами, дати можливість людям виразитися тим, які не можуть виразитися просто так в країні.
А завтра рівно о 14:30 ми повертаємося у студію для того, щоб продовжити наші балачки. Бла-бла-бла-бла-бла-бла, що стосується нових гаджетів, смарт-гаджетів та просто фанового настрою.
Бла-бла-бла-бла-бла. Пока, Саня, пока, Лавика. До встречи, друзья. Всего хорошего.
Якось так.